Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Від святого папи Климентія до Климентія восьмого. Римські єпископи в історії України. Рубрику готує доктор Юрій Скіра.
Слава Ісусу Христу, дорогі радіослухачі! Минулого разу ми розпочали нашу передачу, яка була присвячена трагічній долі Євпраксії. Сьогодні ми продовжимо. Минулого разу ми говорили про біографію Генріха четвертого, її чоловіка, говорили про його протистояння з папи Римським Григорієм сьомим і дійшли до тієї точки, коли відбуваються знамениті події каяття імператора зимою тисяча сімдесят шостого — тисяча сімдесят сьомого років у Каносі. Вони насправді були лише проміжною ланкою у подальшому протистоянні Генріха четвертого і папи Римського Григорія сьомого. Імператор у наступних роках спочатку переміг своїх противників у Німеччині, а тоді вирушив до Італії. Там він взяв за два роки в облогу Рим і у тисяча вісімдесят четвертому році здобув це місто. Утвердив єпископом Риму свого ставленика Климента третього. Той коронував у вічному місті Генріха і його дружину Берну, з якою останній вже не думав розлучатися. По від'їзді імператора папа Григорій сьомий знову утвердив за допомогою норманів свою владу у Римі, але був змушений померти у вигнанні. Врешті, у тисяча вісімдесят восьмому році незалежні від імператора кардинали обрали папою Урбана другого. І він продовжив справу Григорія сьомого. У цьому ж році, як йшлося в попередній передачі, Євпраксія заручилася з Генріхом четвертим і у тисяча вісімдесят дев'ятому році взяла шлюб. Власне, по цьому вона і дізналася, що Генріх четвертий був насправді аморальним чоловіком. Він влаштовував при своєму дворі оргії і, що найжахливіше, змушував свою дружину проти власної волі брати в них участь. Невідомо, чим би завершилася ця трагедія, коли б про ці злочини не дізналися політичні противники імператора, які гуртувалися довкола папи римського Урбана другого, з яким Генріх четвертий далі боровся за право інвеститури, тобто за того, хто буде призначати єпископів на їх катедри. Тож прибічники папи скоро зрозуміли, що Євпраксія є головним свідком, і влаштували їй втечу. Провід у цьому мали тосканська маркграфиня Матильда та її чоловік Вельф. У тисяча дев'яносто третьому році ломбардські міста уклали союз проти імператора і тим самим не дали йому захопити багаті землі Північної Італії. У тисяча дев'яносто четвертому році свідчення Євпраксії були оприлюднені на церковному соборі в Констанці і стали справжньою сенсацією для тогочасної середньовічної Європи. Наступного року Євпраксія особисто розповіла про злочини чоловіка на церковному соборі в П'яченці. Імператор був осуджений, але далі справа не пішла. Генріх четвертий знайшов спільну мову з своїми противниками. Його тоді зрадив власний син Конрад, який перейшов на бік папи. Та Генріх четвертий помалу вгамував заколотників. Євпраксія стала тепер небажаним свідком, тому їй не залишалося нічого, як спочатку вирушити до родичів в Угорському королівстві, а після цього на Русь. Приїхавши додому, вона стала черницею у Переяславі. Довго, на жаль, не прожила. Померла у тисяча сто дев'ятому році і була похована на території Києво-Печерської лаври. Її чоловік помер раніше, у тисяча сто шостому році, і був похований у соборі міста Шпаєр. Протистояння ж між єпископами Риму і імператорами за інвеституру завершилося укладанням Вормського конкордату у тисяча сто двадцять другому році. У нашій другій передачі будемо розглядати добу Данила Галицького та його контакти з єпископами Риму. В одній з наших передач ми згадували про історію коронації, яка мала місце в часи сина Ярослава Мудрого Ізяслава, тобто в одинадцятому столітті. Сьогодні будемо говорити про першого короля на Русі, Данила Романовича, і його взаємовідносини з Римом.
Данило Романович був сином князя Романа Мстиславовича, який загинув у тисяча двісті п'ятому році. Тож змалку Данило зазнав різноманітних поневірянь, допоки не виріс і почав довгу боротьбу за спадщину свого батька. До тисяча двісті сорокового року він її завершив. У цьому ж році татаро-монголи на чолі з ханом Батиєм взяли Київ і зруйнували його. У тисяча двісті сорок першому році така ж доля чекала Галич і Володимир. По цьому Батий вирушив далі на захід і дійшов аж до берегів Адріатичного моря. Ця загроза страшенно налякала європейських монархів. Татаро-монголів неможливо було зупинити. У тисяча двісті сорок п'ятому році папа римський Інокентій четвертий скликав перший Ліонський собор. Він тривав з двадцять шостого червня по сімнадцяте липня. На ньому татаро-монгольська загроза знайшла чільне місце. Зокрема, на соборі виступив архієпископ Петро, який розповів про стан Русі по Батиєвій навалі. Інокентій четвертий поставився з інтересом до сказаного і в скорому часі направив до Батия посольство на чолі з монахом Джованні ді Карпіне. Серед іншого, це посольство мало зібрати детальну інформацію про татаро-монголів і, що найважливіше, встановити контакти з монархами-християнами, що опинилися під зверхністю хана. Тож, десь цей час Галицько-Волинський князь і опинився в особливій увазі Риму. Свідченням цього є те, що у тисяча двісті сорок шостому році папа Інокентій четвертий видав аж сім послань, в яких згадував проблеми Русі. Серед іншого, папа заохочував галицько-волинського князя до з'єднання Київської митрополії з Римом. Пропонував спільну боротьбу з Батиєм. Це знайшло свій відгук у Данила Романовича. Тож тоді почалася мова про коронацію. У тисяча двісті сорок сьомому році той надіслав своє посольство до папи. По цьому папа вперше проголосив тезу, яка через декілька століть знайде своє втілення у Берестейській унії. Але про це ми будемо говорити в наших наступних передачах.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!